Я веселка кольорова, чепурненька та чудова. Прийшла до вас у гості запитати, чи не бажаєте ви мої кольори назвати? А якщо хтось не пам'ятає, це не біда, я нагадаю. Щоб кольори запам'ятати, треба віршик промовляти. Кожне слово цього віршика починається на ту саму букву, що і назва кольору. Послухайте уважно.
Чепурний, пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт.
А тепер повторимо і слова віршика, і назви кольорів.
Чепурний червоний, пузатий помаранчевий, жук жовтий, з'їв зелений, барвистий, блакитний, свіжий, синій фрукт фіолетовий.
Дуже добре, діти, молодці. А тепер спробуйте пригадати віршик і назви кольорів самостійно. Молодці, діти.